Проникнення в чоловічий анус буде відрізнятися від проникнення в жіночий анус по тій простій причині, що тазове дно чоловіка і жінки виглядає по-різному. Це по-перше. По-друге, можуть бути такі історії, що одна дівчина буквально після одного-двох анальних статевих актів одержить проктологічні проблеми, а інша може з десяток років регулярно займатися і не мати таких проблем. І, наприклад, одержати їх згодом. Тому просто ретельно, уважно вивчайте всі правила безпеки і всі можливі наслідки при такому виду сексу. От я вам розказую реальну історію. В жінки купа поліпів. В прямій кишці просто купа поліпів. Уже роками ці поліпи в неї знаходяться. Вона займається анальним сексом. Їй кажуть, поліпи треба прибрати. Людина їх не прибирає, воно їй не болить, воно не кровить, вона собі займається анальним сексом. Якщо в неї стануться проблеми через кілька років, хто буде винуватий, хто несе відповідальність? Звичайно, вона і її партнер, бо партнер також знає, що там всередині понаростало тканин, яких не повинно бути. Я так підбираю такі культурні слова, щоб не говорити так, як я можу говорити вдома.